Сьогодні відзначається День Державного герба України. Саме дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила своєю постановою Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань двадцятого століття, який має статус малого герба та є головним елементом майбутнього великого герба. Малий державний герб – один із державних символів України на рівні з Конституцією, прапором і гімном. Отож, шановні присутні, запрошуємо усіх доєднатися до флешмобу створення живого національного символу державного герба України. Адже в єдності наша сила!
Тризуб то воля, то країни є доля, доля, тризуб то воля, то країни є доля, тризуб то воля, то країни є доля. На твою країну вроду зазіхали, але ти була невблаганна, сильна і горда, піднімалась з руїн і цвіла. Ми сини твої, Україно, дай нам, Боже, тебе вберегти, і красу, і спів солов'їний, символ волі до всіх донеси. Тризуб то воля, то країни є доля, тризуб то воля, то країни є доля.